В цей період є кілька шкідників традиційно, які становлять небезпеку. Загалом. Згадаємо спочатку кліща і одразу скажу, що як зазвичай ми в цей період рекомендуємо першу обробку проти кліща. Але реально погодні умови не сприяють. Тобто я би зараз від спеціальних препаратів проти кліща не сприяють його розвитку.
Не сприяють виходу. А, угу.
Тобто він, скоріш за все, є, але він спалаху не дасть. Тому, скоріш за все, я б утримався від використання препаратів суто акарицидних. А саме в цей період, після цвітіння, ну навіть трошки раніше було б там за 4-5 днів до сьогоднішньої дати, було б оптимально, ну або зараз ще не пізно, спрацювати проти кров'яної попелиці, якщо вона є в вашому садку. Тут я, на жаль, ну, а може на щастя для цього саду, да, тут кров'яної попелиці немає.
На щастя, якраз, да.
Але зазвичай вона в багатьох регіонах присутня, на молодих садах вона дуже любить і дев'ятку дуже любить, і на 106-й вона є на підщепі. Зазвичай вона зимує в прикореневій зоні, колонії там лишаються, але такі є м'які зими зараз, що вона навіть може зимувати і в кроні. Тобто, якщо була колонія, припустимо, от між гілками, да, вона так і лишається.
Ну, ми минулого разу про це казали, що тепла зима.
Да, вона так і лишається, да, і відповідно вона з'являється раніше по сезону. Тобто в попередні роки треба був час, щоб вона піднялася знизу до гори до крони, а тепер вона вже в кроні є, там зимує нормально, жива, тобто трохи раніше. Тобто тільки-тільки у нас закінчувалося цвітіння, а це приблизно 80% вже опадіння пелюсток. Це вважається кінець цвітіння. В цей період оптимально внести препарат Мовенто в нормі, ну, у нас зареєстрована норма 2,25 на гектар. Це з розрахунку на 3-метрову крону.